Ти хто такий? Ану бігом дивись. Ну і, власне кажучи, що? Погнали.
Масштабне оновлення World of Tanks два нуль.
О-о-о.
Бездоганна мить, щоб розпочати свій танковий шлях чи повернутися на віртуальне поле бою. На кожного командира чекає найепічніший
Да, до речі, я скажу зразу, е, то, скільки реклами мені вибиває в, е, в Ютубі за танки, ну, типу, я офігіваю, того, що вони настільки сильно піарять зараз е, танки два нуль. Хоча я дивився там, е, коли не мав особо можливості записати ролик, я дивився цей м, Т Т Х, е, важких, середніх, ПТшок, ЛТшок. Там є відверті імби, там є відвертий шлак, там є просто гівнотанки, там є ті, які реально на яких цікаво покатати. Ну, коротше, типу, е, то, що я Мауса і Контрівера викачав, то я не знаю. Мені здається, то, що я ще попробую ще декілька штук. Чом би і ні. Бо прокачать повністю гілку, типу, чом би і не попробувати. Вот. Та і, коротше, отаке от. Поїхали. д- Коротше, ну, ви поняли мене. Все, їдемо далі.
подарунок за всю історію гри. Такого ще не було.
Угу.
Мільйони ресурсів і найголовніше – будь-яка гілка техніки на вибір. Вибирайте собі машини, і вони вирушать прямо до вашого
Ти прикинь, бляха? Вони дають будь-яку гілку на вибір. І вона буде, це, я так зрозумів, вона буде повністю е, викачана.
гаража від шостого до десятого рівня. Досліджені, придбані і у топовій комплектації. Ви
Досліджені, придбані і у топовій комплектації. М. Треба буде тепер думати, що, що, в яку гілку вибрати. У мене є ідея, до речі, взяти і цей СТРВшку одинадцятого рівня. Можливо, я візьму СТРВшку десятого рівня, викачаю її в одинадцятий, там, в принципі, не так багато буде часу, щоб її викачати. Але це просто жесть. Вони дають і, ну, гілку на халяву.
зможете досліджувати танки одинадцятого рівня з першого ж дня оновлення. Якщо вже маєте все, досліджені і придбані усі гілки техніки, включно з десятими рівнями, ви отримаєте особливі відзнаки і елементи зовнішнього вигляду.
Ну, цього у мене нема, так що.
Окрім техніки, на вас чекатимуть дві з половиною тисячі золота, п'ятнадцять тисяч бонів для придбання вдосконаленого обладнання чи навіть преміум машини.
десять мільйонів кредитів якраз для придбання танка одинадцятого рівня. Навчальні матеріали і бланки перепідготовки для екіпажу. Ваші нові машини керуватимуться асами. Цілий місяць преміум аккаунту і ще один після виконання кількох простих завдань. Особисті резерви і завдання на бойовий досвід, а також пам'ятна медаль і два де стиль. Стільки всього корисного. Не
Чекай.
забудьте.
Дві з половиною тисячі голди. А коли це останній раз Wargaming просто так голду роздавало? Йоперний балет. п'ятнадцять тисяч бон дають. Просто тупо за те, що ти зайдеш в WoT два нуль. п'ятнадцять тисяч бон. Я просто в шоці. Просто в шоці. Я щас сижу, у мене рот відкритий, щоб ти розумів. І ще шістдесят днів преміум аккаунт. А нахрена так багато ч- преміум днів, типу? Це називається місяць, щоб ти сидів, викачував, типа, гілку, да, якусь іншу. Якщо ти одну отримаєш, то іншу ти будеш качати сто відсотків. І ще тридцять днів за декілька завдань, то ти іще одну гілку прокачаєш. Йоперний балет.
Медаль і два де стиль. Стільки всього корисного. Не забудьте розповісти про це другу. Якщо знаєте когось, хто ніколи
А, рефералочка. Угу, під'їхала рефералочка. А що ж?
не грав у World of Tanks, кличте товариша в бій. Командири, що зареєструються після виходу оновлення два нуль, також отримують гілку дерева досліджень і ще одну на додачу.
Угу. Ти прикинь? Це якщо ти реферала запрошуєш, то він отримує дві гілки халявних. Просто тупо на халяву. Дві гілки. Який довго не заходив. Ну, я так поняв, там буде якесь реферальне посилання, типу. Та це капець. Вони прям хочуть, щоб люди масово зайшли, прям, прям масово. М-да.
Дві гілки. Так, будь-які два десятих рівні задарма. Радимо обирати машини з різними стилями гри. До того ж, новачки безкоштовно отримують кілька преміум машин шостого і сьомого рівнів.
Отак от. Вони отримують Type шістдесят чотири, Шкоду Т сорок, Тігра сто тридцять один і ІС два С. Точніше, Йосипа. Ну, типу.
Ну, я в шоці, типу. Я зараз сижу оце. Я прям, ну, враховуючи то, скільки вони про- як скільки вони рекламують, типу, ну, і м, скільки хо- в- вони хочуть прям, щоб люди реально масово зайшли просто тупо в, в танки і от, от качалися, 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 попробували одинадцять рівні. Хоча не всі одинадцять рівні нормальні. Ну, це катас... це, це навіть не катастрофа, це якийсь Армагеддон.
А також набір прокатної
О, і ще й, і ще й із сто двадцять два Т М Ікс М шістдесят шість Ф вони отримують на тридцять днів оренди.
преміум техніки восьмого
І ще є сімдесят сім і УДИС нуль три нуль три. Катастрофа просто. Йоперний балет.
і дев'ятого рівнів. Ви зможете навчатися грі, заробляючи кредити, досвід і тренуючи екіпаж. Крім танків, нові гравці отримують безліч інших дарунків.
Угу.
шість мільйонів кредитів, стартовий набір обладнання, навчальні матеріали, завдання на досвід екіпажу і особисті резерви, преміум аккаунт та елементи зовнішнього вигляду.
шість мільйонів.
А ще на вас чекатиме набір щоденних завдань із корисними і приємними нагородами. Почати грати у World of Tanks ще ніколи не було так просто.
Ага.
Ви отримаєте все необхідне, щоб грати комфортно і досліджувати машини одинадцятого
Ви отримуєте все необхідне, аби ви тільки просто зайшли в цю гру для того, щоб воно, ну, якось, е, як то кажуть, окупилося чи що. Ну. Просто зайдіть, бляха, в цю гру. Зайдіть.
рівня. Новачок ви чи
Ми вам насипемо все. Ми, <laughs> ми вам голди насипемо, бон насипемо, танки насипемо, все насипемо, тільки зайди.
ветеран. Забрати дарунок можна від дня виходу оновлення два нуль і аж до наступного оновлення. Уперед до нових вершин!
Це просто ха-, це, м, да. М, це таке, да, є капець. Стільки насипати, скільки тут вони хочуть насипати. Безкоштовна гілка. А, дві з половиною тисячі. Щас, де воно тут? Загальна фотка оця. Дві з половиною тисячі голди, п'ятнадцять бон, десять мільйонів срібла. Ну, міль... ну десять мільйонів срібла, типа на покупку одинадцятого рівня, але ж на нього треба ще ці. Треба ще екіпаж, треба ще цей. Ну, типа, тут можна було би і п'ятнадцять насипати. Ну, ладно вже. Це вже я губозакаточну машинку розкрутив. Е, точніше, треба мені, вот. Е, шістдесят днів преміум, шістдесят ікс п'ять задач на досвід, на, на досвід екіпажу.
Йой, е, резерви не написали, правда, скільки, але мені здається, що там теж десь по двадцять, може, може по десять. Ну, напевно, по десять. Ні, але хоча якщо шістдесят, ну, може по двадцять. Ну, це, це просто. Це просто, да, це... Ну, то, що рефералам придумали, оце да. Це да. Чотири танки халявних раз. Ці орендовані два. І оці ще орендовані три. І це просто. І ще оце все. Називається просто зайди в гру. Добре, всім я, я, ну, типа, я в шоці. Діліться своїми враженнями в коментах. Пишіть, е, вот, що, що, як то кажуть, е, чи ви зайдете в гру, чи ні, чи ви будете качати ті одинадцяті рівні, чи ні. Е, я вам всім дякую за перегляд. Щастя вам, здоров'я, многих літ. З вами був ProstoMukola і па-па.